Перше, це, звісно, оцінити обстановку. Тобто я, це той принцип, який ми називаємо safety first. Так, для цивільних він працює абсолютно точно. Я оцінюю обстановку, чи безпечно мені зараз взагалі підійти до пораненого, чи безпечно мені здійснювати з ним якісь маніпуляції. Тобто, окей, можливо, зараз ця будівля на мене впаде, так, або тут якась, якісь множинні прильоти, і зрозуміло, що вибігати з укриття, бігти героїчно і лягти під наступною ракетою не дуже хочеться.
Нагадаю, наприклад, що нам пояснювали в якісь моменти, що, ну, я з цим стикався вже на полі бою, я розумію прекрасно, що е, дуже часто використовують тактику таким чином, що вони спеціально не двохсотять, а трьохсотять бійця для того, щоб навколо нього накопи, накопичилося ще більше бійців, які хочуть його відтягнути.
Це стара як світ класика, це в снайпінгу, ми всі знаємо, що там стріляють спеціально по ногам, по рукам, ну по ногам, типу ти лежиш, до тебе підбігають і клацають по черзі, з мінометами так само.
Класика, да. І по черзі, по черзі, по черзі. Да. Тому перше, що ми робимо, ми на полі бою або в цивільному житті оцінюємо обстановку. Чи ми можемо безпечно допомогти людині?
Я додам ремарку, коли ми говоримо про поле бою, то перше, що ми робимо, якщо ви боєць, то ви продовжуєте виконання бойової задачі. От, наприклад, ти кулеметник або гранатометник, так? От у вас зараз є контакт, ти насипаєш, і зрозуміло, хтось типу падає, ти не думаєш про оцінку, ти продовжуєш насипати, тобі взагалі байдуже.
Ну, це я розумію.
От, але от твій побратим впав, і якщо ми говоримо про поле бою, звісно, ти з ним встановиш голосовий контакт, ти спробуєш його там змусити, так, якось стимулювати, вмотивувати, накласти собі турнікет. А, якщо він в свідомості, це взагалі супер. Якщо він не в свідомості, там іде свій, свій алгоритм, тобто ти передаєш, що в нас триста, отримуєш дозвіл від командира, тоді ти можеш йому допомогти. Тобто так.
Давай тоді розділимо. Зараз будемо говорити виключно про цивільних.
Зараз поговоримо та, виключно про цивільних.
Да.
Якщо я підбіг, оцінив обстановку, вона умовно безпечна. Я спостерігаю за людиною, вона, наприклад, не в свідомості, так? Е, я розумію, що я можу підійти до неї, що це безпечно. І перше, звісно, на що я звертаю увагу, це на кров. Тому що масивна кровотеча – це, ну, найбільш популярна, поширена причина смертей від поранень. В принципі, всюди найбільше от, унаслідок якихось катастроф люди помирають від масивних кровотеч. Це приблизно десь вісімдесят два відсотки, я можу помилитися, але комітет Ті Сі три, який, власне, ці рекомендації надає, розробляє, він це собі так порахував, підбив статистику, і от масивний кровотеч, те, на що ми завжди робимо акцент при підготовці бійців, так, коли ми беремо цей ей ес ем формат All Service Members, це от ми більшість часу довбимо про те, що треба зупиняти критичні кровотечі. Тому я підходжу, я оцінюю наявність критичних кровотеч. Супер, якщо у вас є засоби індивідуального захисту. Тобто нітрилові рукавички, ви їх вдягнули, підбігли до пораненого, оскільки ви не знаєте, що це за людина, там в нього може бути гепатит, СНІД, що завгодно, будь-які захворювання крові. Тому підбігли до пораненого і одразу оцінюємо в нього наявність масивних кровотеч.
Що вважається масивною кровотечею?
Масивною кровотечею, да, Тут є такі штуки, є взагалі чотири таких конвенційні ознаки масивних кровотеч. Перша ознака – це фонтануюча кровотеча. Тобто, якщо ви бачите в людини прям рана і з нею так струменями фонтанує, виприскує, так, можете бути впевнені, що це масивна кровотеча, це ушкоджена артерія, і вона там буде литися, дай Бог.
Ви, ви, виприскуємо.
Друга ознака – це калюжа крові під пораненим. Тобто ви прибігаєте, бачите, що під пораненим збирається калюжка крові. Якщо він на землі, то можете бути певні, що там половина цієї крові вже всмокталася в землю, і це теж вже ознака масивної кровотечі. Також калюжа крові на пораненому, яка розтікається, тобто ви бачите, він лежить, і на ньому прям збільшується пляма на ваших очах. Можете бути певні, що це масивна кровотеча. І найбільш очевидний варіант – це часткова або повна ампутація кінцівки. Так, якщо у людини немає руки-ноги, ну, в нього точно масивна кровотеча. В цих всіх випадках, в чотирьох оцих випадках, ви констатуєте, окей, в нього масивна кровотеча, і те, на що ви всю свою увагу звертаєте в цей момент, це на зупинку цієї масивної кровотечі, критичної кровотечі. Е, є, відповідно, так би мовити, три способи зупинки критичних кровотеч, які от нам доступні. Вони всі обертаються навколо основного головного принципу зупинки цих масивних кровотеч – це притиснення. Тобто пряме або непряме притиснення рани. Я підбіг, я бачу, окей, під ним калюжа, я повинен зрозуміти, звідки він витікає. Тобто я роблю первинний огляд, проганяю руками його ноги, руки, кінцівки від великих, так, іду до малих, шию перевіряю. І, допустимо, розумію, що в нього там, я не знаю, от з ноги е, тече, або в нього там реально відірвана нога, я розумію, що окей, в нього точно з ноги тече. Я беру турнікет і затягую турнікет. Так, е, перескочу.
Давай пояснимо для тих людей, да, для тих людей, які не знають, що таке турнікет.
Так, е,
Я можу попросити нам дати турнікет, для того, щоб ми показали. Турнікет – це е, заміна вже давно у всьому світі жгуту, який всі використовували для того, щоб перетискати.
я тут трошки перестрибну, бо я казав про тиск, про притиснення пряме і непряме. Тому, звісно, я бачу, я можу натиснути на рану. Тиск зупиняє кровотечу, тому що принцип зупинки кровотечі який? У нас з вами йдуть судини, по ним тече кров, судина розривається і зрозуміло, що з неї хлещ. Якщо ви хочете перекрити судину, це майже як перекрити кран.
Наступити на шланг.
Наступити на шланг, супер, наступити на шланг. Ви берете, наступаєте на цей шланг, і кров звідти перестає текти. Тобто можна або пряме притиснення на рану робити, або вище рани, так, там, де проходять у нас магістральні судини, можна робити те саме. Для того, щоб це робити легше, комфортніше, ефективніше, придумали такий от пристрій, як турнікет. Так, правильно Женя казав, це як колись були джі ти ес марха, можна було, кровотечу гіпотетично можна зупинити ременем, можна зупинити тканиною, тобто будь-який тиск, він, в принципі, працює. Але турнікет, він прям створений для того, щоб цей тиск робити, робити його максимально просто, максимально ефективно. От, і забудовою це Фактично така стропа, це зовнішня стропа, в якій знаходиться внутрішня стропа, яка веде до цього, боже, як же це називається, воротка.
Ну да, вороточок.
Вороток є S-подібний елемент, який його фіксує, коли ви його закручуєте. І фактично все, що вам потрібно, це просто накинути якби цю петлю на кінцівку, закрутити до того, як ви створите необхідний тиск, запам'ятати час, зафіксувати ваш вороток в S-подібному елементі. Час, в принципі, тут фіксується, можна писати на тілі, можна запам'ятати потім при передачі написати, але в будь-якому разі час – це важливий момент. І ви вважаєте, ну, вважаєте, що ваша критична кровотеча вже зупинена з тієї кінцівки, яку ви перекрили цим засобом.
Зараз ми говоримо, ще раз нагадаю, ми говоримо про те, яку ви допомогу можете надавати, якщо ви є цивільною особою. Тобто, якщо ми говоримо про бойові дії, то е, дуже часто е, бійці е, самі собі накладають турнікет, якщо вони вже трьохсоті. Ми е, написали на турнікеті час. Ми, е, ще раз поясню, друзі, ми уявили з вами шланг, по якому тече рідина.
Угу.
Для того, щоб цей шланг перетиснути, як правило, тиснеться максимально високо тут, тут, тут або тут. Ще є, я так розумію, тазові турнікети, які надягаються і вони перетискають відразу обидві кінцівки.
Угу.
От зараз
Трошки я демонструю.
Рейган накладає, да, сам собі турнікет. Уявіть, що у вас рука ця не працює, і пише час.
Навіщо писати час? Турнікет повністю перекриває кровотік в кінцівку. Тобто кров звідти не виходить, кров туди не потрапляє. І це класно, тому що ви можете жити, але для вашої кінцівки, звісно, це не дуже добре відкрилось. Тим не менше, якщо, наприклад, накласти турнікет, і от ми його максимально високо наклали, і протримати його на пораненому, ну, вважається від чотирьох плюс годин, то існує ризик того, що кінцівка буде втрачена. Тому час ми запам'ятовуємо для того, щоб, по-перше, передаючи це все лікарям, вони могли зразу зрозуміти, окей, скільки часу був накладений турнікет, що в тебе з кінцівкою, бо існує другий ризик, так званий краш-синдром.
Скільки, скільки минуло? Угу.
Це коли, можливо, ви чули, як коли привалює деревом або там в завалах люди знаходяться, і от ти можеш кілька діб жити, потім з тебе знімають плиту, і ти береш і помираєш. Причина цього, бо в тебе були перебиті кінцівки, там у них назбиралася купа просто мертвих клітин, ну все та потрапляє в нирки, нирки відмовляють, і людина помирає. Тому це потрібно знати для того, щоб розуміти, що робити зі зняттям турнікету. Бо